Шостий, від п'ятого до восьмого листочка найбільш відповідальний період е, репродуктивної здатності самої кукурудзи. Тобто йде поділ клітин, репродуктивних клітин в цей час.
Закладається саме висота початку, де вона.
Закладається п'ятий, шостий волоть, волоть закладається, і сьомий, восьмий листок закладається качан.
Угу.
Це має бути безстресовий період.
Е, не лупити гербіцидом в цей період, ні?
Не можна. Не можна.
<laughs> А якщо приморозок, а потім ще й гербіцид.
Ну, звичайно, вибираю з двох зол, то це буде, звичайно, що, як кажуть, дали, дали життя кукурузі.
Я шокар.
Тобто в цей період, коли ми не порушуємо оцей репродуктивний поділ клітин і формується, закладається нормальна брунька качана, ми вже заклали хороший врожай. Єдине, реалізація цього врожаю залишається. Те, що ти казала, якщо тридцять плюс температура повітря і ґрунт сухий, тобто співпадає ґрунтова і повітряна посуха, тоді пилок пересихає, і відповідно він не може запилювати.
Угу.
Е, якщо ж, ну, кукурудза все ж таки, кажуть, запилюється, бо скажуть люди, ну так все одно ж запилюється.
Угу.
Запилюється в ранішні і вечірні години, як правило.
Так.
І
Все одно запилилась, от навіть шістдесят було, вона запинилася.
так, так, запилюється. Але якщо ти казала шістдесят градусів, то там пересихає сам шовк на качану.
Ну, на сонці. Точно.
Шовк, коли сухий, то рано ввечері, хоч життєздатний, бо е, пиляки постійно виробляють, виробляють.
Оці коски, коски.
Ти ж помічала, що спочатку от центральна гілочка починає пиляки формувати, і потім формується, формується нижче, нижче, нижче.
Сипеться, сипеться.
Десь два тижні. Два тижні квітує.
Це якщо оптимальна температура. Це ми говоримо про, от, от, про центральний, а потім оце.
Да, оце центральний. Тобто завжди от, е, починає квітувати, спочатку з'являє, коли з'являються пиляки, їх видно. Така тоненька ніжечка із такою невеличкою сумочкою, як зернинкою.
Да. Порошить постійно.
Да, і, і, і він такий пухнастіша, ця волоть робиться, і коли трухнеш, пилок починає сипатися.
Цього року.
Тобто пилок десь два тижні виробляє рослина. І якщо за цих два тижні не буде шансу запилити, відповідно тоді кукурудза згорає.